Яким буде лютий для представників знаку Козеріг? Таро-прогноз ми дивимось особисте життя, кар'єра, навчання, фінанси та порада від Таро. Особисте життя. В принципі, ви не хочете нічого змінювати. От навіть якщо вас не все влаштовує в цій сфері, вам не хочеться поки що нічого змінювати. І, відповідно, так, так і пройде ваш лютий. Ви знаходитесь на тому ж самому рівні, ви нічого не змінюєте. Хоча дуже непогані шанси змінити ситуацію на краще у вас є, але ви навряд чи захочете ними скористатись. Кар'єра, навчання, фінанси. Тут е, щось несеться. Е, тут ситуація така, так розвивається, як ви не очікували. Можливо, якісь козні конкурентів, можливо, якісь, знаєте, е, такий обман по фінансах. Можливо, хтось підставить вас саме документально або буде намагатись це зробити. Тож подумайте саме в вашій ситуації, що це може бути, і намагайтесь цього не допустити. Також це може означати навпаки, от просто якщо ви до цього дуже сильно вкладались енергетично в свою справу, може от прям, знаєте, вибухнути, от це буде просто щось, якийсь феєрверк успіху. Так, але це за умови, що до цього все йшло, що дуже-дуже було багато таких ресурсів в цю справу ви вкладали. І порада від Таро. У вас в лютому прекрасні шанси для розвитку саме отакої сімейної справи. Всі шанси, що ваші справи фінансові підуть вгору. Ваш, це, це карта такого сімейного бізнесу. І якщо ви не маєте такого бізнесу, подумайте про його створення. Якщо ви вже такий бізнес маєте, у вас буде безліч шансів його розвивати і робити просто міцнішим, більше, більше добитись фінансових потоків і добитись того, що він буде вас от просто радувати і приносити вам позитивні емоції та фінанси.